Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Доброго вечора, ми з України.
Ну і ворог вдарив. Пожежу на промисловому об'єкті в Тернопільській області, яка виникла вночі через ворожий удар, її вдалося загасити. Повідомили у військовій адміністрації регіону. Спеціальна комісія оцінює збитки, яких було завдано довкіллю та підприємству. В обласному центрі та прилеглих громадах також виявили перевищення вмісту хлору в повітрі подекуди в десять разів. Влада закликала мешканців Тернополя та найближчих населених пунктів тримати вікна зачиненими і за можливості не виходити на вулицю, особливо із дітьми.
На цьому підприємстві виникла пожежа, пожежа резервуарів з пально-мастильними матеріалами. На жаль, вона затягнулася в часі. Необхідно було вжити всіх необхідних заходів для підготовки та організації ліквідації наслідків обстрілу і гасіння цієї пожежі. В чотирнадцять сорок пожежа була ліквідована.
Сполуки хлору, вони, в принципі, нестійкі, тому вони розпадаються, досить швидко розпадаються за сприятливих умов.
Щодо вмісту е, шкідливих речовин, от на одному з телеграм-каналів Український гідрометеорологічний центр повідомляє, що в повітрі Києва рівень діоксиду азоту перевищує гранично допустимі концентрації. Спекотна, суха та маловітряна погода сприяє накопиченню і інших забруднюючих речовин в приземному шарі повітря. Це може негативно впливати на самопочуття людей. Ну, погугліть, подивіться, як впливає, я не хімік за освітою, діоксид азоту, але про, а більше про погоду і чи надовго спека в Україні нам розповість пізніше Наталка Діденко. Зараз ми йдемо далі щодо а, подій. Росія атакувала із дронів передмістя Херсона, зазнали поранень дві людини, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Кіндійці під ворожий удар потрапив чоловік, у нього вибухова травма та уламкове поранення стопи, а в Садовому на подвір'ї власного будинку постраждав місцевий мешканець. І Верховна Рада України ухвалила виплати для українських вояків, які воюють на території Росії. За відповідний законопроєкт у цілому проголосував триста двадцять один народний депутат. Цей закон гарантує військовим, які виконують бойові завдання на території Росії, зокрема на Курщині, такі ж виплати та преференції, як на передовій тут, на території України, де наше воїнство протистоїть ворожій агресії.
Ну і знову до теми заборони Московської церкви. Історичне, насправді історичне голосування у Верховній Раді України таки вказали на вихід російським попам і російській церкві. Парламент ухвалив у цілому доопрацьований законопроєкт, урядовий законопроєкт про заборону в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією.
Днями нібито вивозять з Києво-Печерської лаври до Європи і що в цій справі наша влада домовилася з ЮНЕСКО.
За проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Закон набирає чинності за тридцять днів з дня його оприлюднення.
Згідно опитувань громадської думки, вісімдесят відсотків українців хочуть заборонити.
Громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на те, щоби розірвати зв'язки, будь-які зв'язки, ну, мається на увазі якось регламентовані, означені зв'язки, юридично принаймні, із Російською православною церквою. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Російська православна церква активно підтримує дії Кремля. Нагадаю, що саме Російська церква назвала війну Росії проти України священною е- і освячувала зброю, з якої вбивали українців.
Шановний пане Голово, шановні народні депутати, днями нібито вивозять з Києво-Печерської лаври до Європи і що в цій справі.
Закону про заборону Російської церкви вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Він схвалив дії народних депутатів та зауважив, що цей документ є свідченням нашої духовної незалежності.
Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство. Я очікую документи з парламенту.
У Міністерстві охорони здоров'я України затвердили раду з відновлення зруйнованої росіянами дитячої лікарні «Охматдит», поінформував очільник відомства Віктор Ляшко. До неї увійшло п'ятнадцять людей, зокрема представники лікарні, Міністерства охорони здоров'я, програми розвитку ООН в Україні та ЮНІСЕФ. Також до складу, у складі голова правління «Укренерго», очільники кількох благодійних фондів та представники громадських організацій.
Першому корпусі новому корпусі. Також він буде відправлений всі можливо, можливо, будинок працювати.
Сьогодні рада збереться у повному складі, аби розглянути поетапний план відновлення медичного закладу.
Тобто дякую наших лікарів та наших захисників.
І я нагадаю, що окупанти поцілили ракетою по Охматдиту восьмого липня під час масованої атаки на столицю.
Вона проходить радіологічну Донором сьогодні, і це дозволяє нам з урахуванням радіо.
Ну і дружня нам Чехія придбає боєприпаси для України за доходи від заморожених російських активів. Отже, зброя проти Росії за російські ж гроші. Саме за ці кошти офіційна Прага планує закупити для Збройних сил України кілька сотень великокаліберних артснарядів, повідомили у Міністерстві оборони країни. І додали, що закуплені боєприпаси поставлять в Україну упродовж найближчих місяців. Нагадаю, що в червні уряди країн Європейського Союзу погодилися спрямувати майже півтора мільярди євро прибутку від заморожених активів Росії на закупівлю зброї та іншу підтримку для Києва.
Ну а Литва будує біля кордону із Білоруссю військову базу для німецьких військових. Там планують розмістити до чотирьох тисяч солдатів, пише агенція Reuters. Це буде перше постійне розгортання військ Бундесверу в Європі із часів Другої світової війни. База матиме сховища та цехи для обслуговування військової техніки, а також полігони, вертолітні майданчики, більше сотні споруд та понад десять кілометрів внутрішніх доріг. І у столиці презентували унікальну колекцію документи фундації імені Івана Багряного. Їх збирала українська діаспора у Сполучених Штатів Америки, яка й передала знахідку на зберігання до Центрального державного архіву громадських об'єднань та Українки. До колекції увійшли автографи громадських і політичних діячів Івана Багряного, Миколи Лівицького та інших. Крім того, представили листи українців із таборів біженців, машинописні тижневики України, це також довідники-посібники для українців, які обрали для еміграції Канаду, Німеччину та Нідерланди.
Для нас ця подія дуже знакова, тому що вона є символічною в тому плані, що підтверджує спроможність і України як держави зберегти ці документи. Тобто уявіть собі, що під час війни, під час широкомасштабного вторгнення українська діаспора розуміє, що наша держава спроможня не тільки ці документи прийняти, але й зберегти.
Телеканал «Еспресо» продовжує розповідати історії людей, які в тилу допомагають нашим воїнам усім, чим можуть. Давайте подивимося сюжет.
То я беру стрічечку, складаю її вдвоє, отак, закладаю в клітинку.
Кожен вузлик, зав'язаний руками вісімдесятидев'ятирічної Анастасії Ластівецької, філігранно утворює цілісну картину. В Ужгороді найстарша волонтерка міста виплітає чугайстрів для Збройних сил України. Так місцеві називають маскувальні костюми.
Робота не важка, але дуже вимагає доброї пам'яті, бо як допуститись помилки, то найгірше себе сварити, бо то так трудно пороти, як вишивку. О, ну то часом мені Бог допомагає, що не зроблю ні одної помилки, щаслива.
Анастасія сьома з одинадцяти дітей. Її родина двічі підпадала під репресії. Спершу з Польщі їх переселили на Тернопільщину, згодом на Львівщину. А після початку повномасштабного вторгнення родина вже звідти забрала її до Ужгорода. Тут вона не змогла сидіти, склавши руки, і долучилась до однієї з волонтерських організацій. Плете жінка з дві тисячі двадцять третього. Вдома. Працює щодня.
Якщо то маскувальний костюм, то він може комусь збереже життя.
Все-таки моя робота то трохи, може, щось поможе, так думаю. І вкладаю ту всю душу в то, і тішуся, як я щось сплету. Я щаслива така, чуть не в космосі, що я ще щось можу зробити для своєї України.
А ще каже, хоче дочекатися розпаду Росії, тому працюватиме до перемоги.
Я вважаю, що на, на даний час маю тридцять три костюми такі готові повністю. А скільки тих частин я сплела, я не знаю, я не рахувала.
Та зізнається, завжди мріяла стати волонтеркою.
А я мріяла бути волонтеркою, думаю, а як то би мені бути? Всі так щось роблять, а що я не могла би нічого робити? Ну і Бог мені писав. І бачите, і стала волонтерка.
Із Ужгорода Марія Кочмар для телеканалу «Еспресо».